Всім привіт! TE в перекладі з англійської мови це трек скрізь. Тому наша ціль зробити можливість, щоб лінійна трекова система була у кожному домі. Зараз ми покажемо вам, як цей конструктор лінійної трекової системи Алютат треба збирати. Все дуже просто, тому додивіться до кінця дане відео. Для того, щоб створити трек, вам знадобиться базовий профіль TE база. Мені здається, ви вже звикли до цього вузла в профільних системах Алютат, куди монтується гарпун. Торець профілю закривається двома акриловими заглушками. Комплект торцевої акрилової заглушки TE база складається з декількох елементів. Дві акрилові заглушки – це основна та декоративна, на яких є двосторонній скотч, 4 цвяхи та скоба. Основна акрилова заглушка монтується за рахунок 4 цвяхів та скоби. Вже після монтажу полотна монтується декоративна акрилова заглушка. Завершальним елементом монтажу профіля TE база є монтаж JC. Тепер створимо світильник. Для цього знадобиться профіль TE лінія 40. Профіль виробляється в довжині 2,5 метри та нарізається згідно тієї довжини, яка вам необхідна. Торець світильника необхідно закрити торцевою акриловою заглушкою TE лінія 40. Комплект TE лінія 40 складається з двох компонентів. Це два цвяхи та акрилова заглушка. Торцеву акрилову заглушку прикріпляємо за рахунок цвяхів. Для зміцнення з'єднання профілю та цвяхів можна використовувати клей. При комплектації світильника далі ви вклеюєте світлодіодну стрічку. Для більш надійного вклеювання світлодіодної стрічки я рекомендую використовувати додатково клей. Ви можете використовувати як одну, дві або три стрічки різних марок, різних потужностей. Завершальним елементом комплектації світильника TE Line 40 є екран LED 40. Кількість блоків живлення, їх розміщення та розміри залежать від їх потужності та кількості світильників. Якщо ви бажаєте підключити світильник окремо, ви маєте можливість змонтувати невеликий блок живлення у верхній частині профілю. Завершальний етап монтажу трекової системи TE – це замикання світильника.